Національна академія аграрних наук України – найбільший власник найкращих земель нашої країни. Але попри це, замість приносити дохід, завдає мільярдних збитків. А її представники щороку тільки більше і більше набивають свої кишені грошима.
Працівники Державного бюро розслідувань затримали директора одного з державних підприємств Національної академії аграрних наук України.
Служба безпеки України спільно з НАБУ викрили на масштабній корупції народного депутата, який продавав державну землю.
Один з таких Ярослав Гадзало, президент Національної академії аграрних наук.
Спасибі вам, шановні пані і панове.
Науковець розікрав 145 гектарів землі, які приносили йому щорічний дохід у майже 20 мільйонів доларів. Про затримання злочинця стало відомо ще влітку 2023 року, але зараз нових деталей не з'являється. Невже Гадзало і надалі отримує по 20 мільйонів доларів? Давайте розбиратися далі. Вітаю, ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися на цей канал, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо. Президента Національної академії аграрних наук підозрюють у нецільовому використанні і розбазарюванні державних земель. Зокрема, йдеться про забудову ділянок на Київщині житловими висотками та передачу наукових полів у приватні руки.
Цей процес треба робити дуже спокійно, виважено, продумано і спочатку зробити певну базу законодавчу, поступово рухатися.
Ще 27 липня 2023 року СБУ провела обшуки у президента Національної академії аграрних наук Ярослава Гадзала. Його підозрюють у земельних махінаціях. Нібито він передавав 150 тисяч гектарів сільськогосподарської землі академії в обробку приватним особам. Фахівці підрахували, що вартість таких договорів може сягати 20 мільйонів доларів на рік. Цікаво, що під час обшуку силовики знайшли вдома у Гадзала золотий столик, на якому стояли дві православні ікони. Ймовірно, що президент Національної академії аграрних наук є віруючою людиною і любителем всього найдорожчого та побільше.
У декларації Гадзала на двох із дружиною земельні ділянки, будинок на майже 500 квадратів у райцентрі Львівської області та квартира у Києві.
Гадзало – один із найскандальніших і водночас впливових українських академіків, про якого говорять не вперше. Рахункова палата ще 2020 року опублікувала аудит академії. Тоді він показав, що НААН має 465 тисяч гектарів землі, але в кадастр вони внесли лише 320 тисяч гектарів, приблизно 69%. Ще 145 тисяч гектарів раптово кудись зникли. Крім того, академія лише за 2 роки з порушеннями використала 2,4 мільярди гривень. Також аудит вивчив і урожайність земель, що перебувають у державній власності. Виявилося, що вона практично на третину менша, ніж на землі, яка перебуває у приватній власності, або третину врожаю, а це мільярди гривень, розкрадали, або у державному управлінні ефективність була в рази нижчою.
Більше як на 3 мільярди гривень, і ми чесно сплачуємо податки до бюджету.
Щодо Ярослава Гадзало, розслідування проводять уже протягом 5 років. При цьому весь цей час академік залишається на волі та міг впливати на перебіг розслідування, що насправді швидше за все відбувається і зараз. Наприклад, в межах одного із кримінальних проваджень мова йде про хабар Гадзало, який він нібито отримав у вигляді автомобіля Volkswagen Touareg 2019 року. Автомобіль перебував у власності Нік Агро, і його передали нібито для того, щоб Гадзало сприяв отриманню вакантної посади академіка.
Чорноземи – це золоте достояння нашої держави.
Ще одне провадження стосується крадіжки елітних земель під Києвом, село Гатне. Тут ділянки Нацакадемії, які мали використовувати з дослідницькою метою, роздали приватним особам, серед яких, за версією слідства, і родичі Гадзала. Роль 5 осіб, яким повідомлено про підозру в корупційній схемі, полягала в тому, щоб вони, як члени президії НААН, проголосували за виділення земельних ділянок з-поміж особливо цінних земель, а потім оформили окремі ділянки на себе, близьких родичів та пов'язаних осіб. Йдеться у повідомленні НАБУ. До слова, це не єдина схема, яка пов'язана з родичами Гадзала. Галині Гадзало, дружині академіка, належить 50% компанії «Украгроімпекс», решта 49% у власності Богдана Грибенка. Компанія володіє лише одним об'єктом нерухомості і однією земельною ділянкою. Але на цю ж адресу зареєстрована ще одна компанія Грибенка – «Наукова». На неї оформлено майно на мільярди гривень. У власності компанії 8 автомобілів, зокрема Land Rover 2022 року випуску. Його ціна становить близько 100 тисяч доларів. Mercedes-Benz 2022 року за 120 тисяч доларів, а також на компанію оформлено 5 будинків та 3421 земельну ділянку. Щорічний виторг, йдеться лише про офіційні цифри, за даними YouControl, становить 117 мільйонів гривень. І, звичайно, реальним власником компанії «Наукова» є академік не Богдан Грибенко, а Ярослав Гадзало.
Мені сьогодні надзвичайно приємно.
Співпрацював Гадзало із депутатами.
Я хочу показати вам святу українську землю.
Земля сьогодні у нас – це наш останній скарб.
Українська земля справді є святою.
Слово «земля» і «продати» воно не поєднується.
Скупить украинскую землю, ни у одного украинца не останется места, куда даже ступить или куда ребенка вывести.
Земля – це єдине, що живить українську націю.
Так, в матеріалах ще одного кримінального провадження щодо вченого йдеться про те, що президент НААН України вимагав хабар у 4 мільйони гривень від керівництва підприємства «Батьківщина». За ці гроші він обіцяв надати можливість обробляти землі держпідприємства «Таврія». У матеріалах йдеться, що хабар мають переказати на рахунки підконтрольної президенту НААН компанії, для чого надали реквізити компанії «Наукова». Тобто фактично Гадзало, як запевняють силовики, збирав хабарі на компанію, яка зареєстрована в будинку його дружини.
Як у власності компанії опинилося 3421 земельна ділянка, сподіваємося, розслідують правоохоронці. Але через півроку після проведення обшуку нових деталей щодо справи Ярослава Гадзало не з'являлося. Проте, спираючись на попередні справи, Гадзало може знову всіх переграти, бо це вже не перша кримінальна справа, в якій фігурує він. Але у попередні рази президентові НААН вдавалося вийти сухим з води. На початку 2020 року Ярослав Гадзало отримав від НАБУ підозру в розкраданні держземель неподалік столиці. Йдеться, зокрема, про забудову колишніх земель наукового інституту у Гатному і Чабанах на Київщині. Компанія «Атлант» зводить на ділянках 25-поверхові житлові будинки. А у грудні того ж року він став фігурантом справи про хабарництво. Тоді він нібито продавав дохідну посаду в НААН, за що отримав подарунок люксовий позашляховик. Ще раніше, у 2019-му, поліція оголошувала науковцю підозру за втручання в діяльність працівника виконавчої служби. Згідно з його офіційною біографією, близько 20 років він працював у державних органах влади. Він роками розкрадає українську землю, продає її за безцін своїм родичам і заробляє сотні мільйонів доларів. Чим закінчиться нова справа, будемо спостерігати. Проте давайте надамо розголосу, що вкотре Гадзало не проліз через двері правосуддя і отримав справедливе покарання за розкрадання коштів та ще й в таких масштабах під час війни.